В ефірі Evening News. У студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Києві сніжить другий день. Комунальні служби кинули всі сили на боротьбу з першими проявами зими. Міська влада звітує, задіяно 237 одиниць спеціальної техніки та 43 бригади ручного прибирання. Розчищують сніг, обробляють шляхи протиожеледними засобами. Причому йдеться не лише про проїжджі частини і тротуари, а й про подвір'я багатоповерхівок та зелені зони. Киян же вкотре просять враховувати погодні умови і бути максимально обачними. За прогнозами, ожеледиця буде в Києві в усі найближчі дні. А доки комунальники борються зі снігом, інспектори благоустрою КМДА вийшли боротися з тими, хто на сніг не зважив. Лише за перші два сніжні дні цього зимового сезону вони видали 630 приписів порушникам. При перевірках особливу увагу звертали, чи знесніжили транспортні магістралі, зупинки, території біля навчальних закладів та медичних установ. І така кількість приписів про неякісне прибирання може стати рекордною – понад 600 за 2 дні. Для порівняння, за весь січень було близько 1000 приписів, за лютий – 800. Якщо кияни виступають проти нової бруківки на вулицях міста, її можна класти під вулицями. Містяни зафільмували, як почали мостити підземний перехід біля станції метро Шулявська. Ремонт тут роблять у межах будівництва Шулявського шляхопроводу. Мають відновити електромережі і внутрішні насоси, що відкачують з переходу воду, а також замінити сходи, а ще облаштувати ліфти і накрити виходи. А якби центральна влада дослухалася до містян, скандального перекладання тротуарів вдалося б уникнути. Як от, наприклад, в Оболонському районі, де мешканці завжди можуть зв'язатися із владою. Про комунікації з киянами ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів голова Оболонської райдержадміністрації Кирило Фесик.
Наше українське суспільство, ми це спостерігаємо там з 2004 року точно, а з 2014 максимально воно було розкрито, воно дуже волелюбне і воно вимагає, щоб його думка була почута. Ми бачимо, що люди збираються на мітинги під місцевими радами, під місцевими адміністраціями, і будь-який орган виконавчої влади, а місцевого самоврядування в першу чергу, тому що сам по собі термін, якщо ми Конституцію відкриємо, означає місцеве самоврядування. Це можливість людей впливати на рішення влади. І влада не має бути відірвана від мешканців. Ми налагодили багато унікальних каналів комунікації, і майже кожне рішення від прикрашання ялинки аж по можливість там допуску в укриття, ремонтів укриття, пріоритетів витрачання бюджетних коштів. Намагаємося кожне питання проговорювати з мешканцями, і реакція на це йде дуже хороша. Проходить воно шляхом прямої комунікації через зручні або телеграм-канали, або через мій персональний телеграм-канал.
Знищення історичної спадщини на порядку денному Київської міської ради. Заступник директора департаменту охорони культурної спадщини Дмитро Перов заявив, що столичні обранці готуються розглянути проєкти про передавання під забудову кількох історичних будівель. Зокрема, 130-річної садиби на Михайлівській, 18, будинку Осипа Родіна на вулиці Гончара та закинутої пам'ятки на Волоській. Крім того, на розгляд сесії винесли проєкти рішень про будівництво на місці могильника часів Русі на вулиці Олегівській та пам'ятки археології поселення на Кирилівській. Спочатку йому дали висохнути, тепер не квапляться відновити. Роботи з розчищення Синього озера в Подільському районі Києва й досі не почалися. Причина – зрив тендера. Як повідомив гендиректор комунального підприємства «Плесо», торги не відбулися через невідповідність пропозицій учасника. Екологи нагадують, озеро на Виноградарі стало жертвою інтенсивної забудови поблизу нього. Мешканці житлового масиву залишилися без улюбленого місця відпочинку. Тепер же, побоюються активісти, на місці всохлого озера просто виросте ще одна багатоповерхівка. Компанія, яка виграла тендер на реконструкцію сміттєзвалища в Підгірцях, порушила закон. Тепер прокуратура вимагає, щоб вона повернула Києву гроші, виділені на ці роботи. Як виявилося, переможця тендера раніше визнавали винним у порушенні антимонопольного законодавства. Це позбавляє компанію права брати участь у тендерних закупівлях. Київська міська прокуратура подала позов до суду з вимогою визнати тендер недійсним і повернути місту 225 мільйонів гривень. Якщо суд задовольнить позов, роботи з модернізації сміттєвого полігону знову відкладуть. Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована. Велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. 1 січня перед українськими аграріями має постати новий виклик. Щоби цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках. Адже це знищить малий та середній фермерський бізнес, який не може конкурувати з великими агрохолдингами. Ось як ініціативу прокоментував власник фермерського господарства «Родина 2007», який наразі перебуває на фронті, Валерій Мартишко, ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Ціни на сільгоспродукцію сильно знизились, і ми сьогодні, моє підприємство, на якому працюють сьогодні мої сини, взагалі працює практично в убиток. Якби виживаємо на тих зекономлених коштах, які були зароблені раніше. Ну, а кому вигідно це? Звичайно, вигідно авантюристам, проходімцям всякі, які накопили в свій час кошти і, правильно сказано, за безцінь можуть викупити цю землю.
Петиція вже набрала необхідні для розгляду президента 25 тисяч голосів. На це знадобилося всього 20 днів. Автор петиції твердить, маємо разом відстояти рівні можливості для аграріїв, які підтримують ЗСУ, допомагають населенню. Українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх та залишити можливість придбати паї після перемоги. У Дніпровському районі Києва до 10 грудня буде перекрито рух транспорту на перетині Броварського проспекту та вулиці Андрія Шептицького. Це поблизу станції метро «Лівобережна». На тамтешньому шляхопроводі планово ремонтують деформаційні шви. Автовласників і пасажирів громадського транспорту просять уважно поставитися до цієї інформації і заздалегідь планувати маршрут, щоби вчасно дістатися місця призначення. У Боярці біля Києва врятували 260-річний дуб. Він ще кілька років тому постраждав під час буревію. Частина дерева відірвалася від стовбура, утворивши порожнину. До процесу порятунку старого дуба підійшли нестандартно. Діру закрили, облаштувавши там житло для птахів і кажанів. Автори проєкту запевняють, це наймасштабніше лікування дерева в Україні. На повне одужання дубу потрібно приблизно півстоліття. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.